Вже вам обіцяли, далі будемо говорити про ситуацію у Харкові, але спершу додамо інформації про те, що Російська Федерація вирішила перетворити Харків на сіру зону, де не зможуть жити цивільні. Таке припускає британське видання The Economist із посиланням на військові джерела у Києві. Водночас мер Харкова Ігор Терехов заперечив цю гіпотезу. Він заявив, що місто не має наміру здаватися і люди не поїдуть. Адже ті, хто мав намір виїхати, зробили це іще на початку повномасштабного вторгнення. Та й то частина із них повернулися назад. Також, попри постійні атаки на електростанції, у місті відновили електрику, хоча це було надскладним завданням, за словами Терехова. The Economist зазначає, що багато проблем Харкова можна було б вирішити, якби Захід надав потужні системи ППО або ж F-16. Це допомогло б відтіснити винищувачі, які несуть бомби. У матеріалі також йдеться, що є чіткі ознаки того, що Росія готується до великого літнього наступу.